В Україні до армії відновлення вже долучилось понад 9 тисяч безробітних у 13 областях. Чернігівщина теж не є винятком. Проєкт «Армія відновлення» спрямований на залучення людей, які тимчасово втратили роботу, до виконання суспільно корисних робіт з відновлення країни.
Продовжуємо ми організацію суспільно-корисних робіт у цьому році, і вже за перший квартал у нас вже більше тисячі, навіть так, то за тисячу осіб, які працювали на суспільно-корисних роботах.
Види суспільно корисних робіт залежать від потреб конкретного регіону. Найчастіше людей залучають до будівництва захисних споруд цивільного захисту, розвантаження та фасування гуманітарної допомоги, надання соціальних послуг у пунктах незламності.
Розбір завалів, там допомога військовим в цих захисних спорудах. От, але ж разом з тим заготівка дров, розчистка лісосмуг, плетіння сіток, ну, різні такі роботи по тергромадах, де дуже активні голови територіальних громад, дуже активно організовані суспільно-корисні роботи. І, ну, бачите ж, люди, які потребують роботи, і іншої немає, йдуть на суспільно корисні, отримують ці 6700, і стаж іде, і працюють.
На Чернігівщині поки що не всі громади долучаються до суспільно корисних робіт.
Не у всіх. У нас десь 2/3 громад охоплені суспільно корисними, а зрештою ми ще працюємо, продовжуємо працювати.
Більш детальну інформацію про суспільно корисні роботи можна отримати у службі зайнятості.